Омар Хайям. Рубаї. Коли у небуття і ймення наше кане, не згасне сонечко на небі полум'яне, нас не було, та світ не був від того гірший, він не погіршає й тоді, як нас не стане. Всі таємниці пильно зберігай, щоб не дізнався нелюд і шахрай. І зваж, як з іншими ти поведешся, того від інших і собі чекай. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба, боюсь неправедно прожити на землі. Недоброзичливість ніколи не могла узяти верх, до злих вертались їх діла. Я зичу благ тобі, ти зла мені бажаєш, ти благ не діждешся, я не побачу зла. Хай кожна мить, що в вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут, життя пильнуй же, як ти захочеш, так воно мине. Безглуздо мучити себе самого, хай малий достаток твій, ти лишку не шукай. Тим, що од вічності записане тобі, будь задоволений, бо це і є твій пай. Будь весел, не марнуй свого життя у горі, бо в небі довго ще зіходитимуть зорі, ти прахом зробишся, і піде прах на цеглу, і муром станеш ти в сусідовій коморі. Багатства прагнеш ти, та чи в багатстві суть короткого життя? Всі, хто живе, умруть, життя у позику тобі дається, отже, з ним розлучитися щодня готовий будь. У мене тайна є, і тайну ту єдину я зараз виявлю, прости мою провину. Тебе, кохаючи, я ляжу в домовину, тебе кохаючи, у небеса полину. Я тільки знаю, що знання шукаю, в найглибші таємниці проникаю. Я думаю вже 72 роки і бачу, що нічого я не знаю.
Я б краще вороном копався у ріллі, ніж у негідника живився при столі. Сухим окрайчиком задовольнятись краще, ніж губи мазати в чужому киселі. Любов – це сонечко, що всесвіт зігріває. Любов – чудесний птах, що в квітнику співає. Її не знає той, хто плаче солов'єм. Вона в душі того, хто мовчки умирає. У кого кожний день в запасі півкоржа, у кого свій садок і хата не чужа, хто в рабстві не родивсь і сам рабів не має, у того світлий зір і радісна душа. І юних, і старих всіх поглинає час, і невеликий нам дається днів запас. Ніщо не вічне тут, ми підемо так само, як ті, що вже пішли, що прийдуть після нас. Твій ворог – небеса коловоротні, без друзів ти, всі дні твої самотні. Будь сам собою, не гадай про завтра, в минуле не дивись, живи сьогодні. Що глина гончарям? Не варт нічого, нікчемний прах. А розсудили б строго, вони б її не м'яли й не топтали. Це прах батьків, хай мають жаль до нього. Чи діждемо жаданого спокою, чи дійдемо до хати над водою? О, як я хочу після тисяч років зійти з землі хоч травкою малою. Хіба у всесвіті найкращий твір не ми? В очах у розуму зіниця й зір не ми? Це коло всесвіту скидається на перстень, а камінь, що горить ясніш од зір, це ми. Ковтає крапельку розбурхана ріка, на землю падає пилиночка легка. А як же ти живеш? Хіба не так зникаєш, як та дрібнесенька у вихорі мошка?
Прийшли ми чистими і стали ми брудними, прийшли веселими, зробилися сумними. Гарячі сльози нам у серці запікались, життя розвіявши, тепер у прах лягли ми. Троянда вранішня ошатністю своєю чарує солов'я, співця свого. Під нею присядь у холодку, бо пелюстки ці вітер зриватиме й тоді, як станемо землею. Розбивши глечика, я не журився дуже, бо дурню п'яному, звичайно, все байдуже. І потай мовив глек: колись я був так само людиною, а ти, ти будеш глеком, друже. Так мало радості в цьому земному колі, тож не схиляй чола, будь весел і в неволі. Тримайся з мудрими, бо й сам ти тільки легіт, вода, вогонь та пил, що віється у полі. Переклад Василя Мисика.